Доброго дня, шановні восьмикласники! Продовжуємо розв'язувати завдання з теми проекція та похила і, звичайно, застосуванням теореми Піфагора. Розглянемо номер 721 за підручничком Істер, 8 клас, геометрія. З точки до прямої проведено дві похилі завдовжки 5 та 8 см. Який кут утворює друга похила з прямою, якщо проекція першої похилої на пряму дорівнює 3 см? Стандартна задачка. Одна похила 5 см, одна похила 8 см, відстань з точки до прямої, це перпендикулярчик, і, звісно, отримаємо проекції А, Б, С, Д. Дві похилі А, Б та Б, С. Перша похила менше 5 см, друга похила більше 8 см. І проекція другої похили, тобто тої, яка більша, ось ця проекція, проекція BC на пряму, ну тут пряму, до речі, треба теж, мабуть, виділити, ось у нас буде пряма, нехай, якась там пряма А. Проекція BC, похилої BC на пряму, буде відрізочок DC, і він дорівнює 3 см. Знайти кут, який кут утворює друга похила з прямою, якщо проекція першої похили, тобто АБ буде 3 см, а куточок С невідомо. Для того, щоб знайти кут С, ми маємо розглянути трикутник БДЦ, але в ньому відома тільки гіпотенуза. Значить, невідомий кут С треба знайти. Це у нас до номеру 721. Розглянемо спочатку перше, це трикутничок АДБ, в якому куточок Д дорівнює 90 градусів, тобто він прямокутний. І ми за теоремою Піфагора маємо право знайти третю сторону БД. Третя сторона БД – це катет, тому в підкореневому виразі ми будемо віднімати 5 до квадрату та 3 до квадрату. 25 – це квадрат 5, 9 – це квадрат трієчки, 25 мінус 9 буде корінь із 16. Корінь із 16 – це 4 см. Тепер розглянемо другий трикутник, для якого ця сторона теж є катетом. Причому катетом, який буде лежати напроти шуканого кута і дорівнює якраз половині гіпотенузи. Тут потрібно пригадати матеріал 7 класу. Б, Д, С. Значить, з трикутничка БДЦ, де куточок Д так само 90 градусів, за властивістю катета, що лежить проти кута в 30 градусів, ми робимо висновок, що куточок С саме 30 градусів, тому що БД дорівнює половині гіпотенузи БЦ.
А це означає, що кут С буде 30 градусів, що, в принципі, треба було знайти. Відповідь 30 градусів. Далі розглянемо номер 725 з цього ж самого підручничка. З точки до прямої проведено дві похилі. У нас знову є пряма, є точечка, ну, нехай там буде якась точка А. Проведено дві похилі. Ну, одну зробимо меншу, одну більшу. І відстань від точки до прямої А. Відстань, це, нагадую, завжди перпендикулярчик. Проведено дві похилі завдовжки 10 см та 14 см. Різниця їхніх проекцій дорівнює 8. Ну, звісно, що у більшої похили буде більша проекція, це властивості проекцій, у меншої похили менша проекція. Наприклад, меншу проекцію назвемо х, тоді більша проекція буде х плюс 8, бо різниця між ними дорівнює 8. Знайти проекції похилих та відстань від точки до прямої. Далі. Що ж робити в таких випадках? Значить, тут назвемо B, C і точка К. Знайти, решта у нас на рисуночку, B, К, К, С і відстань від точки до прямої АК. Перпендикулярчик. Отож, для того, щоб розв'язати дану задачу, нам необхідно скласти рівняння, так як у нас вже є змінна х. Звідки взяти рівняння, яке допоможе знайти х? З ось цієї висоти або відстані, або перпендикуляру, це все одне й те саме АК. Розглянемо перший трикутничок з трикутничком АКБ, де куточок К дорівнює 90 градусів. За теоремою Піфагора АК в квадраті має дорівнювати АБ квадрат мінус БК квадрат. З другого трикутничка правого АКЦ, кут К теж 90 градусів, теж за теоремою Піфагора виражаємо сторону АК в квадраті, буде АЦ квадрат мінус СК квадрат. Але так як ліві частини цих рівностей однакові, то праві частини мають бути теж однакові. Отож, складемо рівняння третє.
Маємо рівняння. АБ до квадрату – це 10 в квадраті. БК до квадрату – це х в квадраті. Прирівняємо до правої частини другої рівності АС квадрат 14 в квадраті мінус СК квадрат х плюс 8 до квадрату. 10 це буде 100. Спрощуємо даний вираз. Розкриваємо дужки. 14 в квадраті 196 мінус квадрат суми буде х квадрат мінус 16х мінус 64, бо мінус перед дужками. Квадрати одразу зникають. 16 перенесемо в ліву частину з додатнім коефіцієнтом стане. 196 мінус 100 буде 96 і мінус 64 буде 32. Отже, наш коефіцієнт х буде дорівнювати 2. Тому, отже, сторона БК буде дорівнювати 2 см, сторона СК буде дорівнювати 10 см. І нас просили ще знайти АК. Дорівнює. Напишемо одразу під коренем АБ 100, АБ в квадраті це буде сотня, відняти БК в квадраті це буде 4, тобто корінь з 96. Щось якось забагато виходить, а там двієчка. Ну, можливо, так і буде. Корінь з 96 можна розкласти як 16 на 6, тобто 4 коренів із 6. Що є, звісно, відповіддю. Так, добре. Велика якась різниця тут така 10 та 2. А ну, якщо ми перевіримо, давайте перевірку зробимо. Якщо ми візьмемо тут двієчку, 10 в квадраті мінус 2 в квадраті, це буде 4 коренів із 6, а 14 в квадраті це 196 мінус десь відняти 100, теж буде 4 корені з 6. Ну, начебто підходить. Так, добре. Рухаємось далі. Далі розглянемо завдання за підручником Мерзляк, номер 551, якщо не помиляюсь. Додому 51, тому розглянемо номер 550. У рівнобедреному трикутнику висота, проведена до бічної сторони, дорівнює 8 см. Це стандартна задача, раніше такі були в ДПА 9 клас. Будуємо рівнобедрений трикутничок.
Проводимо висоту не до основи, а до бічної сторони. Дві бічні сторони вони рівні. Ось тут у нас буде перпендикулярчик. Назвемо цей трикутничок А, Б, С, К. І дорівнює ця висота 8 см. Вона ділить бічну сторону на два відрізки, один з яких прилеглий до вершини трикутника дорівнює 6. Знайти основу трикутничка, тобто нас просять знайти АС. Як це можна зробити? Ну, по-перше, у нас утворилось два прямокутних трикутничка, верхній та нижній. Спочатку розглянемо верхній трикутничок. З трикутничка АКБ, де куточок К 90 градусів, так як це була висота. За теоремою Піфагора знайдемо АБ. Це гіпотенуза, найдовша сторона, тому шукаємо додаванням. 8 в квадраті плюс 6 в квадраті буде 64 плюс 36 – сотня. Корінь із 100 – 10 см. Або можна було знайти за піфагоровими трієчками. Так як у рівнобедреному трикутничку бічні сторони рівні, то BC теж дорівнює АБ і теж буде 10 см. Тоді можна знайти СК як різниця BC і БК. Отже, залишається 10, відняти 6, отримаємо 4 см. А тепер розглянемо другий трикутничок з другого прямокутного трикутничка АКЦ, кут К 90 градусів, за тією ж самою теоремою Піфагора. І знову шукаємо гіпотенузу, бо вона лежить проти прямого кута. Без квадрата напишемо. Дорівнює корінь під коренем. У нас тут 4 см до квадрату, плюс 8 см до квадрату. Дорівнює 16 плюс 64 буде корінь із 80. Можна розбити як 16 та 5. Тобто будемо мати 4 з-під кореня, а п'ятірочка залишається під знаком кореня. Отже, у відповідь вказуємо 4 коренів із 5 см. Далі розглянемо задачку номер 552. Основа рівнобедреного тупокутного трикутника дорівнює 24 см, а радіус кола, описано навколо нього, дорівнює 13. Знайти бічну сторону трикутника. Значить, у нас рівнобедрений тупокутний трикутничок. Побудуємо його ось так, мабуть, щоб він був тупокутний.
А, Б, С. Так, основа дорівнює 24 см. Радіус кола, описаного навколо нього, 13. Так, якщо він тупокутний, то центр описаного кола буде знаходитись поза трикутником. Давайте опишемо коло. Зараз ми його правильно розташуємо. Потрібно було спочатку коло побудувати, а потім уже вписувати в нього трикутник. Так, добре, зараз робимо ще ось так. Трішечки нижче, щоб воно у нас проходило через кожну вершину. Нагадую, описаним називається коло, якщо воно проходить через кожну вершину трикутника. І ось тут відмітимо собі радіус цього описаного кола. Він буде дорівнювати 13 в будь-яку точечку на колі. Наприклад, ось тут 13 см. Пригадаємо, що радіус проведений, ну, тут навіть ми не знаємо, чи під прямим кутом, зараз перевіримо. Якщо це рівнобедрений трикутник, тоді ОБ дорівнює ОС, дорівнюватиме ОА, і ми отримуємо два рівних трикутники. Відповідно, давайте позначимо тут точечку К. Відповідно, трикутничок АБК і трикутничок СБК будуть теж рівними. Так, ми начебто все відмітили. Просять знайти бічну сторону трикутника, тобто знайти АБ, ну або БЦ. Це одна і та ж сама, однакові сторони. Розв'язання. Подумаємо. У нас відома нижня основа. Ми щойно сказали, що лівий трикутничок та правий трикутник будуть однакові. Тобто можемо зробити висновок, що це будуть прямокутні трикутники. Тобто тут розгорнутий кут поділився навпіл. Отож, перший трикутник АКБ дорівнює трикутничку СКБ за гіпотенузою, по-перше, і спільним катетом. За гіпотенузою та катетом. Отож, кут БК або ОБ буде перпендикулярно до АС. Таким чином ми отримуємо тут прямі куточки. Це вже добрий знак, тому що для прямокутних трикутників є теорема Піфагора.
А це дає можливість нам попрацювати з ними, з якимось із прямокутних трикутників. Пропоную так, перпендикулярно АС і АК дорівнює СК, бо якщо проведений радіус до хорди перпендикулярно, то він завжди розбиває дану хорду на дві рівні частинки. Ну, або вони рівні, як відповідні катети рівних трикутників. І дорівнюватиме 12 см в половині всієї хорди АС. Тепер розглянемо трикутничок з трикутничка, ну, наприклад, СКО, де куточок К у нас 90 градусів. За теоремою Піфагора можемо знайти ОК. Дорівнює від квадрату гіпотенузи ОС відняти відомий квадрат катета КС і отримуємо ОС у нас 13 до квадрату, мінус 12 до квадрату під коренем, буде 169 мінус 144, тобто 25. Корінь із 25 5 сантиметрів. Ось цей шматочок, давайте я тут перепишу 24 десь в іншому місці. Ми запишемо їх як 12 та 12. Тобто у нас зліва 12 см і справа 12 см. ОК буде 5 см. Нас просили знайти АБ або БЦ. Для цього нам потрібен шматочок БК. Тому третім пунктом ми знайдемо БК. Це різниця між ОБ радіусом 13 і відомим уже нам відрізком ОК 5. 13 віднімаємо 5, буде 8 сантиметрів. І розглядаємо останній трикутник прямокутний БКЦ, наприклад, де куточок К 90 градусів. І тоді за теоремою Піфагора можна знайти гіпотенузу. Нагадую, якщо ми шукаємо гіпотенузу, підкореневі вирази додаються, тобто це буде 8 в квадраті, додати 12 в квадраті, 64 плюс 144 буде корінь із 208. Можна розкласти 208, точно поділиться на 4, буде 4 помножене на 52. Ще можна розкласти на 4. Отже, це буде 16 на 13, що? Зараз перевіримо. 16 на 13. 160. Так, мабуть, ось так буде. 4 – це корінь із 16, а 13 залишається під коренем. Це вже остаточна відповідь, тому можемо залишити ірраціональним числом. Відповідь БС дорівнює 4 коренів із 13 см. Що й треба було знайти. На сьогодні в мене все. Працюємо над домашнім завданням, вивчаємо всі правила, теореми. До побачення!